Так, фісташки.
Сам буває, я не знаю, де я.
Хто питав фісташки, шістсот гривень. А вкусні ці фісташки, да?
Да, очень. Угу.
Вот, есть у Валюши.
Є все по пів кілограма фасовані.
А, триста двадцять.
Тоже та же сама фірма, да.
Уже впаковані, да? А їх же можна заказати, відправити?
Да, запаковано. Ну, обов'язково, а як ж?
Да, номер телефону.
нуль дев'яносто шість п'ятдесят вісім сімдесят один вісімсот сорок один.
Це хто питав за фісташки. Тут є і кешю, і миндаль, і арахіс, і фундук, ізюм, курага, чорнослів, фініки. Та все, що хочеш. Сухофрукти на компот. Є отакі вже набори, дивіться, горішки.
Да, горіхи вместе тут, бачите, да, всякі горішки є.
Ага, там наборчики. Є окремо фініки, ось такі є подарункові.
Це фініки. Кілограмові фініки сто п'ятдесят. А що на развес є фініки?
Угу. Все це можна заказати?
Ну ви ж пам'ятаєте, що хто їсть фініки, той не ходить в поліклініку.
Конечно, конечно, всі
Люба фрукта недостойна навіть влітку з'їсти фініка, тому що фінікові стільки вітамінів, що кілограм навіть любого.
фініки, да? Та вони такі солодкі дуже, ну їх, що вони дуже солодкі, ці фініки.
Ну нічого.
Хто любить фініки? А ну напишіть.
Світочка, вони є навіть не дуже солодкі. Мінімально люди їдять при цукровому діабеті.
Це які? Покажіть, покажіть, де вони?
Ось о, сушений, мінімум солодкі.
Оці?
Люди, да, їдять навіть при цукровому діабеті.
А, вони без сиропу, без цукру.
Так. Вони є різні, середньої солодощі, сильно солодкі.
Макадамія є, дивіться, і є ось манго даже є.
Да.
Так що приходьте також на Привоз. Який ролет у вас тут?
сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят чотири.
сто п'ятдесят п'ять. Між оптовим і роздрібним в центрі Привозу стоїть Валюша.
Так. Так.